Оперативники сектору кримінальної поліції відділення поліції номер чотири міста Суми у взаємодії з військовою контррозвідкою С Б У за підтримки спецпідрозділу КОРД та кінологічного центру припинили протиправну діяльність жителя села Верхня Сироватка, причетного до незаконного зберігання зброї та бойових припасів. Під час проведення невідкладних слідчих дій та оперативно-розшукових заходів встановлено, що двадцятиоднорічний раніше несудимий чоловік незаконно зберігав вдома пістолет Макарова та два автомати А К сімдесят чотири. Пізніше в ході санкціонованих обшуків у помешканні фігуранта поліцейські виявили ще один пістолет П М та п'ятдесят один патрон різного калібру. Правоохоронці затримали чоловіка в процесуальному порядку. На даний час слідчі поліції за процесуальне керівництва Сумської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Судом йому вже обрано запобіжний захід. Досудове розслідування триває.